Ефективної роботи немає. Найменші розрахунки при наших собівартостях і так далі, мінімальна ціна сорок п'ять євро. Скажіть мені, хто в Тернополі сплатить сорок п'ять євро? Я навіть не, я навіть в рік з однієї особи.
За рік чи за.
Я навіть про це вслух ніде жодного разу не говорив, тому що це люди засміють. Це нереально, в принципі.
Уточніть, будь ласка, момент з перевізниками, бо виходить, що е, за полігон, куди зараз вивозиться сміття за межами області, домовляється мі- міська рада повністю, чи місто, мі- міський голова особисто з керівниками певних областей, а вивозять туди тільки декілька перевізників сміття, всі інші.
Проблема є в економічній складовій. Ви самі розумієте, коли хтось на себе бере ризик прийняття чужого сміття, а це і політичний ризик і так далі, вони хочуть, щоб їм це матеріально компенсовувати. Тобто є полігони, де не можуть собі там ради дати з захороненнями. У нас техніка є, є перевізники, які мають власну техніку, і там умова. Так, ви вивозите там тиждень сміття, приганяєте мені два трактора, і він наводить порядок в моєму полігону. Ми йдемо на такі варіанти. Нас просто, нас виходу немає. І ми наводимо порядок на чужих полігонах, по суті. Загортаємо сміття, обваловку робимо, складуємо. Тільки ми цю роботу закінчуємо, каже, ви знаєте, я вже бачу, що тут недоцільно далі працювати. Шукайте собі інших.
А чому, чому виходить, що одні перевізники вивозять на ті полігони, а другі не вивозять взагалі?
Я не даремно сказав, тому що вони просто не хочуть працювати з цими людьми. Ну, якщо в нас, наприклад, є полігони е, по Рівному, де за захоронення треба платити дванадцять гривень. А в нас е, за захоронення скільки треба платити?
Що це дванадцять гривень?
За захоронення одного кубічного метра квадратного.
Куб- Кубічний метр, так?
А в нас, наприклад, е, там п'ятдесят сім копійок чи скільки, чи п'ятдесят шість копійок. Є різниця. Куди діти різницю?
Міська рада відшкодовує.
Ну, міській раді бюджет так само не безмежний. Ви рахуйте, ми зараз, е, е, до речі, ми шість місяців протримались, ми жодної, жодному мешканці не виставляли додаткових видатків. Тобто, правдами, неправдами, є підприємці, які допомагають, е, хтось дає там е, солярку, хтось ескаватор дає, хтось грузовика дає, це ж не секрет.
Все-таки не зрозуміло, чому одні на одних територіях вивозять, на других не вивозять.
Наприклад, компанія, компанія «Альфатер» ставить дуже просту вимогу.
Якщо ви домовилися, то конкретно.
Ми можемо виконувати перевезення в межах цієї відстані, що було передбачено раніше, в межах двадцяти кілометрів. Далі компенсуйте нам всі видатки з бюджету. Давайте сядемо, порахуємо, скільки це треба компенсувати. Це величезні кошти. Возити таким методом кожним сміттєвозом це нереально. Ну, різні методики використовувалися, брали ми негабаритні машини, станція перегрузки, перегружали в них, тоді здешевлюється перевезення, плече перевезення, тобто шукали пошуки. Вони, на жаль, не хотіли працювати. Вони перейшли в ранг тільки офіційної переписки і погроз. Якщо ви не хочете, ви змушені, з нами договір ви не маєте права розірвати, бо ми хочемо возити, але не можемо. Три перевізники більш-менш справляються, один не справляється. Тобто вони зайняли офіційну позицію, в них позиція така. Ми компанія з міжнародним капіталом, ми працюємо тільки в певних е, межах своєї компетенції. Все, нас все інше не цікавить. Хоча навіть по договорах так само не передбачається, що ми їм повинні забезпечити полігон.
Тим трьом іншим е, ви компенсуєте витрати міська рада?
Ну, один раз ми компенсували, якщо не помиляюся, частково тільки. Е, в розмірі двісті двадцять дев'ять тисяч. Це в минулому році було.
Зараз ми не можемо, бо у нас немає джерела.
Добре, наприкінці жовтня.
Але